Мангал довжиною у 160 метрів встановили на Майдані Незалежності. З'єднали його з 64 частин.
Все эти чертежи, то есть все мои, его именно цена мангала в чем, что оно вмещается в маленькую машину.
Для приготування шашлику знадобилося 800 кілограмів вугілля. Запалити його довірили приборкувачам вогню.
Ми запалили тільки початок мангалу, бо потім цей вогонь перейняли люди, які слідкували далі за виготовленням шашлика.
А далі 80 мангальщиків мали діяти синхронно, за командою. Організувати таку кількість осіб з першої спроби не вийшло.
Я команду даю не махать, они махают.
Коли вугілля почало тліти, час діставати м'ясо. Запах 200 кілограмів свинини перехожих зупиняв сотнями.
Лук, зелень и приправы.
Пахне?
Да.
Чим?
Шашликом. Завжди радий буду скуштувати.
А вже можна і попробувати.
Перед масовою дегустацією фіксація рекорду.
Действующий рекорд на сегодня составляет 120 метров. Это приготовлено в прошлом, по-моему, или в позапрошлом году в Житомире. Но там не было мангала.
Довжина мангала 160 метрів, а шампура 150. Два національних рекорди встановлено. Враження зіпсував найочікуваніший момент – дегустація.
Очень тяжело, так все руками брали, так налетели все быстро. Но взяла себе кусочек.
Ми скуштували самі перші. Да, дуже смачний шашлик.
Чого не вистачає к шашлику?
По 100 грамм, конечно.
Встановлення рекорду святкували глінтвейном. Один із тостів – побажання приготувати ще довший шашлик. Перевершити власні досягнення ресторатори планують наступного року. Людмила Голоднік та Владислав Каретник, П'ятий канал.